Вітаю! Сьогодні у нас знову ранкова медитація. Ранкові медитації, як правило, короткі, до десяти хвилин. Тому ви можете робити її лежачи, ще в ліжку, або ви можете присісти на цей час, зайняти найбільш зручну позицію для вас, відчути своє тіло, свій внутрішній стан, те, чим ви зараз наповнені, звернути увагу на своє дихання, на те, що повітря на вдиху трошки прохолодніше, ніж повітря на видиху. Як зараз ви дихаєте, повільно чи швидко, як відчуваєте своє серце зараз. Зверніть увагу на нього, як воно б'ється. Зверніть увагу на інші частини свого тіла, ніби як окиньте поглядом внутрішнім ті частини тіла, які вже розслаблені, і ті частини тіла, які напружені, можливо, вже. Дозвольте всьому цьому бути вашому тілу. І зараз спробуйте зробити таких три повільних вдихи через ніс і видихи через рот. Видихи будемо старатись робити довші, ніж вдихи. Робимо перший вдих і видих, другий вдих і видих, і третій вдих і видих.
І знову зверніть увагу на своє тіло, як воно себе почуває зараз, як вам зараз своїм тілом, наскільки комфортно, чи, можливо, некомфортно. Можливо, якось ваша енергія змінилася, а можливо, й ні. Як ви зараз відчуваєте енергію того простору, в якому ви фізично знаходитесь? Прислухайтесь до своїх відчуттів, як відчуваєте свою внутрішню енергію і як відчуваєте доторк до своєї енергії, цієї зовнішньої енергії, енергії простору, в яких місцях ніби енергія простору, в якому ви знаходитесь, доторкається, дотикається до вашої енергії. І зараз в своїй уяві просто спробуйте уявити собі, що ви можете визирнути на двір і побачити там сніг, який лежить навкруги, і сніг, який падає з неба, спускається. Уявіть собі цю картину, коли немає ні вітру, лише спокій, сніг, достатньо сонячно, і ви можете спостерігати, як сніг кружляє і спускається на землю, покриває її. Відчуйте цю енергію падаючого ранкового снігу, який вкриває землю. Дозвольте собі уявити, що ви теж можете опинитись на вулиці в цей сніжний сонячний ранок і спостерігати повноцінно за цією красою, за цим дивом природи, відчувати сніг, який торкається вас, вашого обличчя, сонце, яке світить. Як зараз ви відчуваєте себе в цьому падаючому снігу? Що відчуваєте, коли сніжинки торкаються вас і одночасно вас торкається сонце? Чим ви дихаєте, чим наповнене повітря в цього сонячного ранку? Яка енергія розлита навколо і якою енергією починаєте наповнюватись ви? Як ця енергія поступово проникає у вас, заповнюючи кожну клітинку вашого тіла, вашу свідомість, розливається всередині, торкається кожного органу тіла, дарує йому свою енергію, особливу силу. Дозвольте цьому всьому відбуватися. А далі я попрошу вас звернути увагу на те, як сніжинки, спускаючись, торкаються вашого обличчя. Як це відчувати доторк сніжинки? Який цей доторк? Ніжний, можливо, якийсь інший. І ви можете навіть спробувати відчути, як сніжинки, торкаючись вашого обличчя, лоба, носа, щік, губ, як вони тануть. І як це відчувати сніжинки, що тануть на собі, які ці відчуття, Дозвольте собі бути в цих відчуттях незвичних і просто спостерігайте за цим процесом. Спостерігайте за тими змінами, які можуть відбуватися всередині вас, коли ви перебуваєте в цьому процесі. І при цьому продовжуйте дихати повітрям цього сніжного сонячного ранку і відчувати, чим ви наповнені зараз в цьому сніжному ранку, який стан вам хотілося би взяти з собою в цей новий день. Дозвольте цьому стану також поступово заповнити кожну частинку вашого тіла, кожен ваш орган. І ми можемо зараз зробити знову три вдихи через ніс і видихи через рот, роблячи видохи трішки довшими, ніж вдихи. Робимо перший вдих і видих. Робимо другий вдих і видих. Робимо третій вдих і видих. А далі звертаємо увагу знову на своє тіло, на той простір, в якому знаходиться фізично наше тіло. Відчуваємо руки, ноги, голову, плечі, спину.
Відчуваємо той простір, в якому ми фізично знаходимось, і пробуємо повільно, поступово ворушити пальцями рук, пальцями ніг, руками, ногами. І поступово можна потягнутися повільно. І якщо є таке бажання, ви можете ще трошки полежати, побути в цьому стані, або вже повертатися до того, що ви планували робити протягом сьогоднішнього дня.